Привіт, круті в укритті! Мене звати Дар'я, і сьогодні я поділюсь з вами маленьким секретиком. Мій улюблений колір яскраво помаранчевий. Чому? Тому що він колір щастя, позитиву і всього тільки-тільки-тільки найкращого. І коли я відчуваю, що мені вже дуже важко, я не знаю, як впоратись з тривогою або навантажились багато різних справ, я відчуваю, що в моє життя треба додати яскравих фарб. Тоді у мене в руках з'являється моя улюблена помаранчева книга. У вас це може бути ваш улюблений предмет саме помаранчевого кольору. Якщо його немає, шукайте прямо зараз навколо себе щось помаранчеве. Помаранчеве кругле. Знайшли, сфотографували, помаранчеве прямокутне. Знайшли, сфотографували. Або щось інше, просто помаранчеве. Так, в вашому телефоні, в галереї вже буде багато помаранчевих яскравих фотографій, які будуть налаштовувати вас на позитивний лад. А ще можна мати просто помаранчеві цукерочки і дарувати їх друзям. Так ви зможете ділитися позитивним настроєм зі своїми оточуючими. Більше, більше яскравих фарб в наше життя. Будьте brave! Kids for Ukraine!